Коли Лешек Бальцерович, майбутній архітектор польських реформ, поїхав в британські університети, щоб досліджувати перехід від командно-адміністративної до ринкової економіки, то поруч з ним там на дослідженнях, на студіях не було багато українських економістів, які то саме досліджували. Він міг виїхати з цієї Польщі.
Я відкидаю, наприклад, ту тезу, що у нас не було кадрів. У нас були кадри, які б дуже швидко навчилися.
Не скажеш, що Віктор Пинзеник менше розуміє макроекономіку від Лешека Бальцеровича. Ні.
Віктор Ющенко або хтось такий, як Віктор Ющенко, який розумів економічний процес, який мав певну візію, міг би стати українським Бальцеровичем.
Це були люди, як Пинзеник, як Ющенко, як Лановий, як Єхануров, які розуміли, що шлях до економічного зростання – це класичне, є правила, це є і грошова стабілізація, і бюджетна реформа, і податкова реформа, і це була лібералізація цін, це була приватизація. І чому виграли Польща і Чехія в цей час? Вони це зробили повністю і швидко.